А? Що ж таке?
Наступною папою буде жінка, друзі. Досить з Юлії Володимирівни цього всього прем'єрства, президентства. Одразу краще давайте її папою римським або щонайменше президентом Всесвіту. Бо кількість Юлії Володимирівни, яка ллється останнім часом із соцмереж, просто неймовірна. І тут Юлія Тимошенко в Одесу на жіночий форум їздить, і тут кінець війни передрікає, і там виставила відео, як грає у пінг-понг. Причому, коли канали, присвячені Тимошенко, виставили нещодавно ось це відео із пінг-понгом, насправді відео шестирічної давнини, і воно залетіло, то вони одразу ж поставили до нього англійський підпис про те, що Юлія Володимирівна виявляється у нас найвеличніша опозиціонерка України. Підставили під це все веселу музичку про Girlfriend of the Weekend. І вийшло таке.
I could be your girlfriend for the weekend. You could be my boyfriend for the night. My excuse to make a bad decision.
Цікаво, знаєте, для кого Юлія Володимирівна хоче стати Girlfriend of the Weekend? Чи не для Дональда Трампа? Судячи з усього, бо ми ж знаємо з вами, що Тимошенко вже і до Трампа їздила і переконувала в тому, як вона необхідна і потрібна йому, і давайте вже бігом вибори чи щось таке пошвидше, то, власне, все це якраз говорить про те, що Юлія Тимошенко не лише хоче виборів, а й продає себе Дональду Трампу. Власне, ось цей паблік у Тіктоці дуже сильно і демонструє, що Тимошенко хоче показати себе найкращою подружкою Трампа в Україні. Тут і фоточки з Трампом, і звернення до Трампа і українською, і англійською. Подивіться, який у нас лідер опозиції. Він, тобто, точніше, вона все зробить, що накаже Трамп. Хай тільки Трамп врешті посприяє, щоб Юлю вже кудись посадили. Юлі два рази не вистачило відсидки, вона просить іще. Вона вже про все домовилась. У неї вже є всі міжнародні плани.
Міжнародні плани закінчити війну в Україні, ну, до кінця травня місяця. І це дуже оптимістично, і зараз воно все до цього іде, і це дуже-дуже важливо для всіх нас. Так от, коли все це завершиться, обов'язково буде тотальне перезавантаження.
Міжнародні плани. Я вам, друзі, зараз розповім про міжнародні плани. Скоріше за все, все було ось так. Юлія Володимирівна сказала Трампу: хочеш, я з Путіним мир підпишу? Я домовлюсь. Головне, зроби вибори в Україні і підтримай мене. А Трамп сказав: ну давай. Правда, Трамп, як ми бачимо, і слабо впливає на вибори, бо на вибори має впливати завершення війни, а на завершення війни впливає Путін, на якого Трамп впливати бздить.
Але, власне, кого це все хвилює, кого це все хвилює, коли вони вже про все домовилися, самі собі в голові свої все вже вирішили. І Юлія Володимирівна повернулася в Україну і окучує електорат. Каже, все, вже в травні нас очікують великі зміни та тотальне перезавантаження. Оксана Мороз на каналі «Як не стати овочем» зробила великий матеріал про те, як піариться Юлія Володимирівна. Ба більше, багато хто підхопив піар Юлії Володимирівни, зокрема російські говорящі голови, яке співпадіння.
І давайте подивимося, як з такого піару а, Юлії Володимирівни, чийогось вкиду в іноземну пресу, ми дійшли до, е, власне, російських меседжів. Е, тут я вас буду мучити трошки довше, десь приблизно чотири хвилини. Налаштуйтеся, буде неприємно, але нам потрібно зрозуміти, як воно працює. Тому увага на екран.
Сценарий выглядит так. Значит, Зеленский что-то там подписывает или не подписывает. В принципе, от него ждут двух вещей. Прекращение огня и договор по редкоземельным металлам, который открывает дорогу к, к этому фонду восстановления Украины. Это базовые условия. Потом он, он уходит добровольно в отставку и удаляется в изгнание в автономную страну. Значит, возникает вопрос, должен быть новый спикер и новая Верховная Рада, потому что вся клика Зеленского, все уйдут вместе с ним и так далее. А, соответственно, кто-то будет должен быть главой Верховной Рады. Американцы начали кастинг, кто же может это быть? Порошенко ни в коем случае, за ним не пойдут депутаты. Как они покупают и так далее. Нужен кто-то с яйцами. Кто там с яйцами? Ну, посчитали, что Юлия Владимировна всегда себя показывала как человек, который может держать руль. Ну, вот. И да, с ней начали беседы на тему, хоть, может, это вы хотите быть вы?
Дожились, друзі, Олексій Арестович піарить Тимошенко. Хто б міг собі таке уявити? Але не лише він. До цього підключилися ще й різні астрологи, тарологи, екстрасенси. В понеділок на цю тему астрологинь та тарологинь, правда, в іншому ключі, говорила Таня Микитенко на Рагулях. Давайте ж подивимося, що пророкують нам наші провидці, що розповідає найбільший астролог Влад Росс і як це в результаті справджується.
Але у Влада Росса дуже глибоко прописаний політичний сценарій всьому цьому. Знаєте, чому нас не обстрілював Путін? Ха-ха-ха, не обстрілював. В чистий четвер. Тому що Трамп.
Помните, все время Дональд Трамп говорил, что есть какая-то время Ч, точка Ч, там, что есть, есть какая, какой-то, значит, порог времени, через который Раша не должна преодолевать. Одна из них Дональдом Трампом была поставлена чистый четверг. Ну и звезды так расположены.
Отже, зірки так розташовані, і Дональд Трамп сказав: ні, в чистий четвер, ні, українці просто в цей день миють вікна. Не можна їм портити помиті вікна. Хоча б у п'ятницю, ну чистий четвер, все, капець, забороняю. І Путін такий: ну, ну да, точно, чистий четвер, ні, чистий четвер, то Святое. Якось я зроблю, можливо, якусь там ретроспективу прогнозів Влада Росса, подивимося, що з цього збулося.
Более в мае, как по совету Дональда Трампа, я вам хочу сейчас сказать инсайт, да, у нас полностью поменяется и правительство, у нас, у нас новый будет премьер-министр, у нас может э, даже женщина возглавить Верховную Раду вместо Стефанчука по имени Юлия. Всякое может происходить.
Боже, о Боже, женщина по імені Юлія возглавить Верховну Раду. Хто ж це може бути? Хто ж це може бути? Яка ж це женщина? Що ж таке це може бути?
А? Що ж таке?
Друзі, раджу етер Тані Микитенко про ворожок і не тільки, а також етер Оксани Мороз про Юлію Володимирівну в TikTok. Як ви бачите, природа вже настільки очистилася, що Тимошенко рекламують не лише астрологи, але й Арестович. Але до чого я це все веду? До того, що поки Росія продовжує війну проти України, а вона продовжує е, миром, попри всю цю американську мішуру, яка летить в нас, не пахне. Цього ранку, друзі, Росія вбила дев'ять людей, тридцять поранила в Марганці. Вночі шестеро постраждали від дронів на Полтавщині, ще три прильоти було у Харкові і є постраждалі від нічної атаки по Одесі. А у нашого політикуму тим часом несеться карнавал, фестиваль стосовно того, як себе на виборах краще показати. При цьому ви ж розумієте, що це стосується не лише Тимошенко, це стосується насправді зараз майже всіх. На цей скажений піар витрачаються гроші, витрачаються ресурси, витрачаються сили на те, аби показати, які вони хороші, і о, лайном о, об, обляпати усіх своїх конкурентів. У той час, коли усі наші сили, уся наша робота має бути спрямована на єдине проти ворога. А замість цього наш політикум готується до виборів. Взагалі наші політики, які готуються до виборів, претендують дійсно на премію Дарвіна. Бо це треба геть бути відбитим головою, аби під час війни плодити срач, плодити те, через що взагалі може не статися виборів, про які вони так марять. І Юлія Володимирівна тут не одна. Підготовка до виборів у цих істот іде не лише на рівні парламенту і президента, але й на місцевому, і нашим недокандидатам у цьому допомагає Наталка Мосейчук. Вона вирішила взяти інтерв'ю у Корогодського.
А я знаю, тому що Гарік Корогодський – це е, там матюкальник, похабщик, бізнесмен.
Да. Да, ватник.
Е, ва... При чому тут ватник?
Ватник, да.
Наталія Мосейчук випадково так, випадково абсолютно взяла інтерв'ю у Корогодського. І от цікаво, випадково запитала про вибори.
Так що, ви да или вы нет?
Я я...
Или если мы, то вместе, пам'ятаєте, як оце?
Ні, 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 я да, я так, я да.
Ви да?
Я готуюсь, я працюю, там треба ж знань багато.
А чому так хочеться чи треба?
Що? Ну, це цікаво.
Бо це ж цікаво. Корогодський знову збирається в мери, і Наталочка вирішила його попіарити. Причому ось це інтерв'ю було записано взимку. Як цікаво вийшло воно саме зараз, коли у міської влади зараз затримання, обшуки та різні турбулентності. Співпадіння, як то кажуть, але не єдине. Кого ж ще, власне, просувати на мера Наталочці Мосейчук, як не Корогодського?
А я знаю, тому що Гарік Корогодський – це е, там матюкальник, похабщик, бізнесмен.
Це, да. Да, ватник.
Е, ва... При чому тут ватник?
Ватник, да. Ну, мені, мене називають ватником.
Чому? Чому це Корогодський ватник? Він же нічого такого не робив. Ось, наприклад, це ж не він писав о, цей допис. Спросите, чей Крым, и в глаза заглядываете, ждете ответа, что Крым Украина, а Крым давно не наш, к огромному сожалению, в том числе вашими молитвами. Попуститесь уже, пише Корогодський. Чого б здавалося, він після цього ватник?
Да.
При чому тут ватник?
Ну, мені...
Чи це не він захищав пам'ятники Булгакову та Пушкіну, а депутаток, які подавали відповідний проект про демонтаж цих пам'ятників, називав мало не понаєхавшими? До речі, дуже цікаво, що таке ми чуємо від Корогодського, який роками працював у Росії з бізнес-групою Альфа-Груп російського олігарха Фрідмана. І чого б здавалося після цього Корогодський ватник? Нічого взагалі не вказує.
Русофіл, фоб, русоф, р- русофіл, русофіл, р- русофіл.
ФОП, ФОП. ФОП, ФОП. ФОП, ФОП. ФОП, ФОП.
А? Що ж таке?
Але, але, всі ж ми знаємо, що Корогодський допомагає нужденним, допомагає бідним бабусям, дідусям, пенсіонерам, у яких дуже мало грошей, він їх годує на вулицях. І знаєте, доки я не подивився це інтерв'ю і не згадав про вибори, я навіть якось одне до одного, ну, не співставляв, не поєднував. Ну, думав, ну, допомагає він бабусям, хай допомагає, аби не висловлювався стосовно суспільно значимих питань.
А життєлюб все, що збирає, роздає нужденним. От допомога життєлюбу у, ми, у двадцять четвертому році сто тридцять чотири, мені здається, мільйони.
Угу.
Але, друзі, у цієї історії зворотній бік зовсім не такий райдужний і благодійний, як може здатися, бо Корогодський допомагає бабусям і готується до виборів. Як це все, здавалося б, могло б бути пов'язаним?
Так що, ви да или вы нет?
Я я...
Или если мы, то вместе, пам'ятаєте, як казав, ви да?
Ні, ні, я да, я так, я да.
Як ми пам'ятаємо ще з часів Леоніда Черновецького, що бабусі та дідусі – це найбільш вдячний і, найголовніше, найбільш масовий електорат, який здатний забезпечити мерство у столиці.
Я очень люблю киевских бабушек и дедушек. Эта любовь искренняя с обоих сторон. Я просто их обожаю. Я знаю, что они никогда меня не бросят. Они никогда не поверят в то, что я способен даже подумать о них плохо, не то что что-то сделать.
І м, зараз ми годуємо киян. Не зараз, ми вже десятий рік годуємо киян. десять років, дев'ять років, десять, з, з дня в день а, більше тисячі обідів ми роздаємо.
Вот такие дела у меня с моими бабушками. Их пятьсот тысяч в Киеве, которые поддерживают меня. И до тех пор, пока они будут относиться ко мне с любовью, я не уйду с поста мэра.
Так що, ви да или вы нет?
Я, я...
Или если мы, то вместе, пам'ятаєте, як казав, ви да?
Ні, ні, я да, я так, я да.
На жаль, маємо таку ситуацію. Я щиро бажаю усім, хто зараз вкладається у вибори і готується до них, і піариться, як не свій, отримати свої три відсотки і впасти у політичне забуття. Це найменше, що вони заслуговують. Звісно, з усіма, з усіма так не буде, але дуже хотілося б. Що маємо робити ми, друзі? Ми маємо допомагати Збройним силам України, донатити на Зе Ес У. Війна не завершилася. Миром, друзі, не пахне, і на нас іще очікують складні часи. Будьмо гідними. Па-па.